Головним експонатом виставки стала світлина полтавського фотохудожника Михаїла Фріденталя, на якій зафіксовано історичний момент встановлення пам'ятника Івану Котляревському тридцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року. А далі вже навколо неї об'єднані рідкісні музейні предмети з фондових колекцій трьох провідних музеїв Полтави, зазначає Валерій Пархоменко.
Об'єднав біля цієї фотографії декілька закладів, скажімо, історичних. Це і музей, два музеї міських, і наш музей. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ще раз і ще раз повернутися до історії, згадати ті часи.
Як зауважує Наталія Кондратенко, керівник проекту, відкриття виставки – значна подія, адже це просвітницький проект і його головною метою є вшанування пам'яті видатного земляка, яким без перебільшення пишається вся Полтавщина, та популяризація серед населення його творчої спадщини на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століття.
Це був дуже цікавий період, такий злет культури, злет мистецтва. І ми намагаємося проілюструвати життя саме городян, простих полтавців.
В рамках виставкового проекту, що триватиме, до речі, до середини вересня, відбудеться цілий ряд заходів. Це і тематичні екскурсії, і уроки для школярів Полтавщини. Також працюватиме ретровідеосалон.